Учнівське самоврядування – невід'ємна частина ліцею номер три, тому наш парламент хоче, щоб ви долучились та відчули атмосферу нашого шкільного життя.
Щорічно наш ліцей проводить ярмарки, кошти з яких відправляє на благодійні акції та волонтерські проекти. Цьогоріч ярмарка особлива. Кошти з неї ми відправляємо на Збройні Сили України. Ось так проходить ярмарка у ліцеї номер три. Учні раді долучитись та допомогти Збройним силам України. І чи подобається вам навчання у нашій школі?
Наш ліцей найкращий, а ярмарка вийшла бездоганна. Мені здається, що ярмарка е, вийшла найкраще. Я завжди хотіла е, спробувати е, е, побути продавцем. І ще мені дуже подобається наш ліцей. В цьому році ярмарка вийшла найкращою.
Чи піклуєтесь ви про безпеку учнів ліцею? Якщо так, то як ви це робите?
Вчителі нашої школи проводять інструктажі та виховні години щодо безпеки учнів нашої школи. Також адміністрація школи щорічно запрошує працівників медичної сфери і працівників пожежної частини, які демонструють, як поводити себе в тих чи інших екстремальних ситуаціях.
До яких благодійних акцій та волонтерських проєктів долучався парламент школи?
Ну, ще до повномасштабного вторгнення наш ліцей активно брав участь у різних волонтерських заходах. Ми збирали як і фінансову, так і матеріальну допомоги е, учасникам АТО. Але після повномасштабного вторгнення наш ліцей е, поставив собі за ціль максимально допомогти нашим Збройним силам України. Тому ми плели маскувальні сітки, ми виготовляли окопні свічки, ми навіть давали притулок біженцям з різних куточків нашої країни. Тому я вважаю, що наш ліцей максимально долучився до допомоги нашим воїнам.
Як парламент школи взаємодіє з адміністрацією? Шкільний парламент тісно взаємодіє з адміністрацією школи та при потребі завжди отримує допомогу та настанови від наймудріших людей у школі. Чи розвивається ваша школа у соціальних мережах?
Учнівський парламент розвиває Інстаграм та Фейсбук нашої школи. Ми поширюємо інформацію про життя ліцею, організації заходів, свят та конкурсів. За мету собі поставили, що якомога більше людей дізналось про діяльність школи. Ми розвиваємось та прагнемо зробити наш ліцей найкращим.
Чи змогли ви досягти всіх поставлених цілей перед вами?
Так, ми з нашим парламентом школи проводимо багато свят, різноманітні конкурси за підтримкою адміністрації нашої школи. Я пам'ятаю про свій передвиборчий план, з яким ми з нашою командою рухаємося поетапно, та більшість з нього ми вже виконали. Та я вважаю, що до кінця цього року ми вже досягнемо всіх поставлених нами цілей.
Чи підтримують учні традиції та звичаї ліцею?
Наша школа дотримується різних традицій, які були запроваджені раніше. Щорічно для учнів п'ятих класів проводять посвяту в козачата. Також одинадцятикласники організовують день самоврядування. Ми дотримуємося традицій для того, щоб наше шкільне життя було цікавіше та яскравіше.
Чи відчуваєте ви на собі певну відповідальність за організованість, розвиток та майбутнє школи?
Так, я вважаю, що учнівське самоврядування – це невід'ємна частина нашого шкільного життя, адже молодь – це креатив, молодь – це нові ідеї, які ми в подальшому можемо втілити в наш ліцей, нашу школу. Тому ми максимально намагаємося прислухатися до наших дітей, наших учнів, та ми розуміємо, що це велика відповідальність, яку ми готові брати на себе, тому що ми хочемо, щоб наша школа була найкращою.
Купуйте нашу смакоту, переможе Зе Се У!